Українці – народ з багатою історією і глибокими традиціями, відомі своїм високим рівнем інтелекту та таланту. З плином часу український народ вніс вагомий внесок у багато галузей, таких як наука, література, математика, музика, мистецтво та технології. Чому саме українці вважаються найрозумнішим народом? Україна має розвинену систему освіти, зокрема вищу освіту, яка визначається на міжнародному рівні. Багато українських університетів займають провідні позиції у світових рейтингах. Це свідчить про високу якість навчання та наукові досягнення українських студентів і дослідників. Висока якість освіти стимулює інтелектуальний розвиток українців і готує їх до викликів у різних галузях. Україна має давню історію, повну інтелектуальних досягнень. Український народ протягом століть вносив свій внесок в науку, мистецтво, філософію та інші галузі. Відомі українські вчені, письменники, композитори, художники, які своїми відкриттями та творчими досягненнями прославили країну. Історична спадщина стимулює нові покоління українців до самовдосконалення та розвитку своїх інтелектуальних здібностей. Україна є країною з багатогранною культурою. Різноманітність регіональних традицій, мов, звичаїв та релігій стимулює розвитку креативності та інтелекту українців. Відкритість до різних культурних впливів сприяє розширенню світогляду та когнітивного розвитку українців. Українські вчені та дослідники відомі своїми дослідженнями і інноваціями у різних галузях науки. Вони займаються провідними дослідженнями в таких областях, як фізика, хімія, медицина, інформаційні технології тощо. Систематичний підхід до наукових досліджень і розвиток інноваційних проєктів сприяє інтелектуальному зростанню українців та визнанню їхніх досягнень у світовому науковому співтоваристві. Україна надає сприятливе середовище для розвитку талантів. Існує багато наукових та творчих центрів, лабораторій, академій, які пропонують унікальні можливості для розвитку інтелектуальних здібностей. Крім того, наявність культурних та освітніх заходів, конкурсів, семінарів та фестивалів підтримує стимулювання розвитку талантів. Українці дійсно заслуговують на звання найрозумнішого народу у світі. Висока якість освіти, багата історична спадщина, культурна розмаїтність, систематичний підхід до науки та інновацій, а також сприятливе середовище для розвитку талантів – усе це сприяє високому рівню інтелекту та креативності українців. Наш народ вносить вагомий внесок у розвиток світової науки, мистецтва, культури та технологій, що є підтвердженням таланту та розумових здібностей. Всім дякую за перегляд, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі!